Ой, щас чайку, блін, забабахаю. Мені треба спочатку це от.
Сяньку, що ти робиш?
Та хочу чай поставити.
А?
Ой, це не це, чекай. Ой!
Чогося?
Чайочок зараз буде.
Де?
Так, ну що, дід, сьогодні у нас п'ятий стрім. Ось дохуя, чекай.
Мені один хер, мені аби гроші.
О, тільки про гроші думаю, от, блін, теж чехоточний.
Ну, а як же? Гроші, нахуй мені.
Так, зараз чайка поставлю. Ну, завариться. Ой, буде чай. Хороший. Дід, у нас сьогодні знаєш який стрім вже?
Які?
Не знаєш який? Господь з тобою. П'ятий. Це що таке?
Це їсти мені.
Ой, тут таке, що вкусне є трохи, ні? Що?
Вилку дайся, ну нахуя мені дала?
О, диви. Піде? Ану дивись. Піде?
Ну да.
Ну все, їж, ти готовий до п'ятого стріма сьогодні? Хе-хе. Доброго вечора всім. Ми сьогодні будемо розпочинати чуть-чуть скоро вже п'ятий стрім. І ми розпочинаємо його такий чуть-чуть півювілейний до 10-го, ще 5, з кухні нашої. Дід дуже любить їсти. Дід їсть все підряд, все, що бачить. Даже тхорів любить їсти, м'ясо свіженьке.
Дурний.
Вот. І ми зараз вирішили поставити, тобто я вирішив поставити чайочок, ну тобто, щоб воду закип'ятилася. Напроти мене таке світло, дивіться. Ну, пущі студійне, подивіться. Пущі студія в нас тут, бачите, яке в нас все освітлення хороше. І ми будемо починати. Хер на нього! Головне, щоб був контентус файний, щоб вам піднімав настрій. І ми зараз поставимо чайок, дід зараз поїсть, і ми будемо приступати до нашого стріму. Тому будьте з нами, підписуємося обов'язково на наш YouTube канал. Тут я вам покажу його. От. Заходьте, заходьте, буде весело, красиво. Ну, гарно я сказав, дід, як ти кажеш? Дід.
Чудово.
На бонбончик чи на заєбончик, як ти кажеш?
На бонбон.
Ну, на бонбончик, значить, можна починати. Все, йдемо далі. Рухаємося, рухаємося, бігом, рухаємося. А як це так їш і без ковбаски? Як так виходить?
Дай?
А вже з'їв дві палки вчора. З'їбашив так.
Що?
Ти?
Ти що, пильнути?
Але колбаску любиш?
Давай.
Та нема, вже з'їв вчора. Що думаєш, кожен день будеш їсти колбаску чи що?
Що, припизджений?
Я? Ні, в мене вища освіта, я розумний. Смачного тобі. Я вже все з'їв. Хоч би лишив, хоч би.
Де нахуй? Хуя ти мені?
Що ти робиш?
Скільки годин, Саш?
Ой, не знаю. Десь 9 з чимось вже.
Що вона, бідненька, заболіла?
Да, бабуся захворіла. Я надіюсь, що вона швидко вилікується. Що їй буде в тій лікарні? Ось, о, дивись, ось. О. 9 година і 25 хвилина в нас зараз. Да, десь так.
25 минут десятого.
Ну вже так як. Да, так що. Я думаю, що вже пора, це вже кипить там, кстати. І ми зараз робимо чайочок, що будемо вести стрім? Що скажеш?
Да, давай.
Точно?
Давай!
А чого? О.
Ша, нахуя ті крики? Са.
Та там якась херня. Якісь миші насрали чи що, подивись.
Да.
Таке ніби миші насрали, ну подивись. Бачиш якісь такі какашки маленькі?
Ні, ти.
Фу. Фу, ти палець то запхав, я що маю тут зараз сипати сюди очі?
Та на його нахуй.
Все. Зараз буду шукати сахар по цьому. Ага, тут хер що знайдеш, блін, непонятно, що робиться вообще в цій житті.
А де стара?
Бабуся в лікарні лічиться.
А, це да.
А де сахар?
Таня, мама.
Нема сахара, дід, прикинь. Нема. Нема сахара ніхера. Так, що, в нас вже того саме. Кипить.
О, так, да.
А?
Хуй! Пиздик же.
Так, у нас є чай, дід. Який ти будеш чай? Вибирай. Вибирай. Який будеш чай пити?
Китайський.
То вибирай, тут різні є.
Це який?
Ну, дивимося. Так, Green Tea Blend. Green, це типа зелений чай. Ти будеш, може, чорний? Це Tea Blend.
То все такий.
Тут є такий чорний чай Blend. Будеш?
Давай.
Так, цей буде дід пити. А я виберу з клубнікою. Так, я щось знімав, потім поняв, що я не знімав ніхуя. Коротше, о, чайок.
Сашка, дай мені.
Що це таке, дай?
Куди кидає?
Сюди, о, мусор.
Блядь, нашу. Бедло, це ж хороший чай, блядь.
Це вже використаний. Використаний. Яке бидло, все, от такі ми чайки собі пили. То діда, то мій.
Дай мені чашечку.
Блядь, та ти йоп.
Там де чашка.
Чашку дати?
Маленька.
А, зараз чекай. Десь тут є, тут, блядь, пиздец, тут що ти поймеш, тут жизнь, ёб твою.
Там є вона.
А от, знайшов.
Це вона. Давай сюди. Все.
Ай, блядь. Фу, яке жирне, та пух.
Ах. Не зачіпай її, воно бідне так.
Ну що ж, дід вже якби чуть-чуть відригнув. Я хочу його тако чуть-чуть обняти. Дивіться. Я його попросив вдягнути таку сьогодні п'ятий випуск праздничну рубашку. Подивіться, яка рубашка класна.
Так що мало тих рубашок.
Дід, привітайся, будь ласка. Кажи, вітаю підписники.
Вітаю наших дорогих підписників. Бажаю вам хорошого здоров'я і довгих-довгих років прожити на благо нашої любимої України.
Ну що ж, я можу сказати від себе, сьогодні п'ятий випуск, п'ятий дід. В цьому році вже п'ятий випуск. Як ти, які твої емоції, що ти думаєш?
Я тільки людям бажаю хорошого здоров'я і довгих років прожити на благо
Та ж вони тут, де ти говориш?
нашої неньки України.
Все, ми вже вдягнулися, причесалися. Сьогодні новий одяг, щоб для разнообразия зробили. Обов'язково підписуємося на YouTube канал.
Давай, хватить, пізді.
Ми ставимо осьо.
І нажимаємо кнопку. Ми нажали кнопку, і ми вже в стрімі зараз, в Ютубі. Сьогодні п'ятий випуск.
В Ютубі.
П'ятий випуск! 5 хвилин. П'ятий випуск сьогодні. Ми починаємо.
Давай, я не буду до ночі.
Так, у нас сьогодні чайочок. Гарненька в мене кружка така. Кіт вино п'є.
А де моє?
Дід вже майже все допив, в себе на кухні пив. От. Допиває. Ти ніби інтелігенція якась чи що? О, як п'єш красиво.
А де ти гониш, як пацана?
Трохи до мене ближче, бо ти дуже далеко від мене. Дивіться, п'є до останньої краплі.
А нахера ж ти дав?
Що ти сьогодні робив? Розказуй, дід.
А сьогодні я нічого не робив.
Господь з тобою, як так? Що, нічого, нічого?
Ніхуя не робив.
А як так? День пройшов і ніхуя не зробив, це як таке може бути?
Чого ти хочеш мене? Я йду спати.
Нічого, нічого, все, ми починаємо стрім. Дід Толя хороший. Сьогодні дуже добрий, хороший. Не пив сьогодні горілки, слава Богу.
Ага. То що ти мене це... Що я горілку п'ю?
Сьогодні не пив.
А вчора що пив?
100 грам ніби влупив, ні? Не було такого?
Боже, Боже, це ти при... Хай не кажу.
Так, я хочу випити за ваше здоров'я таке. Щоб ви ніколи не хворіли, саме головне.
Так само. І так само я випив.
Наші дорогенькі підписники, 700 людей, дякую, що ви є. Так, дід вино употребляєш вино домашнє?
Дома тільки хороше, а не квасне.
Я не роблю з діда алкоголіка. Просто сказав, що сьогодні він не пив нічого взагалі.
І не хочу.
Він сьогодні пив чайочок, таке ось, знаєте, щось хороше. Ми взагалі проти алкоголя, проти куріння і всякої хуйні.
О, я це покинув.
Ні-ні. Коли ти покинув курити?
Давно.
Скільки років? 48?
68.
А то що можна курити до 68 років, а потім кинути.
Я зараз пизну.
От ти хочеш посоветувати людям, курити будеш?
Ні.
А советуй людям курити, щоб курили?
Ні.
А алкаші?
Алкаші. Як не хочеш жити, ну то що я зроблю? Я ж не здох.
Ми не доктора, тому це не наша професія.
Да.
Не пийте, не куріть і ведіть себе на бонбончик. А чо це мені люди пишуть постійно?
Нахуя?
Чи дід молоко пив сьогодні, чи сирники їв?
Ти хочеш, щоб я?
Ні, так вони мені так пишуть таке. Дід не п'є молочку.
О, де поломаний, йоп, твою мать.
Ми не знаємо, в мене була дуже, дуже була хороша ідея.
Ме. Мека.
Мені один посоветував, каже, чому ви не зробите цей...
О, починаєш.
<coughs> Чому ви не розводите тхорів? Мені написав.
Блядь, ти скажи, хай він собі був.
Ні, ну це можна гроші мати хороші.
Ага. Смердюхи ті.
Якщо серйозно, дід справді колись хотів розводити голубів. Правда чи ні?
Правда. І мав голубів.
Чому? Скільки?
Бо я люблю. Щось 10 штук мав.
Ви собі уявіть. Дід, тебе ж не видно ніхуя, що ж ти, блядь?
Ну, то що я зроблю?
Ти ухиляєшся.
Ну.
І як тобі було розводити голубів?
Нормально.
Скільки тебе було голубів? 3 штуки, вроді.
10 мав.
Ого!
Ого! 3 старих і 7 малих.
А ти як по цьому определяв?
Як по яйцях,
По яйцях?
як вони неслися.
А, я поняв. Голуби, голуби то сила написав. Голуби то сила, то де тримав. Дід 10 голубів тримав. 3 молодих чи 3 старих?
А 7 молодих.
7. 7 молодих.
А всіх 10.
А скільки більше голубів неслось? Який голуб нісся?
А я що?
Ти що, розводив їх?
Старий голуб'ятник.
Ну ти наблюдав, як вони несли яйця?
Слухай, що ти хочеш в мене?
Ти наблюдав, як вони несли яйця?
Давай мені робимо цього.
Все, ми працюємо.
Хуйню займайся.
Якою хуйньою це Ютуб? Так, мене питають часто люди, чому ви не поїдете в Америку з дідом, наприклад? United States of America. Що, покажи ще раз. А поїхав би в Америку зі мною?
А ну я нахер.
Американська країна. Хочемо в американські країни поїхати. Американську. Область в них теж?
Штати.
А в них область яка теж американська, напевно.
Боже великий.
А як без вас? Так ми ж поїдемо в Америку. Тож я прибив прическу!
Сраку.
Я в перукарні був, блін, 20 гривень заплатив за прическу цю.
Да. А це що 20?
Ми не шутимо, ми реально хочемо з дідом.
Да.
Огидні написав хтось.
Що?
Микола Коцюбинський написав, ви огидні.
Ми огидні?
Да, огидні ми дуже.
Пішов нахуй.
Чого ти не хочеш в Америку поїхати?
Іди так, блядь! Що ти хочеш в мене?
Ти мені чай розлив.
Хуй мамі твої свої мішай.
Дід, що ти можеш сказати за Америку? Пару слів, будь ласка, скажи. Що ти про неї думаєш? Американська країна.
Як та там же Штати, Мексика, Бразилія.
А ще які?
Там багато государств.
Ще які області?
Ну, а я що?
Канадська країна.
Канада. Там же багато держав. Континент великий.
А Чехословаччина там є?
Чехословакія, Чехія, Словакія — це Європа. Дурний ти.
А що, вона розпалась чи що? Ай, йоп твою мать, аж голова заболілась, дід.
<laughs>
Це коли вона розпалася? Вчора чи що?
От.
Оплював мене дід, ми продовжуємо наш стрім. Чого ти коли говориш от, типа щастя, здоров'я бажаю, а мені хочеться тако: щастя, здоров'я, многая літа.
Пизди тобі.
У мене музична школа.
Да. В тебе все є.
У мене третій триместр.
А ти голий як сокол.
У мене третій триместр в музичній школі був.
Ага. Хуєстер. Давай далі.
В кого також був третій триместр в школі, ставте вподобайку. Будь ласочка. Та не шмаркайся постійно.
Я тебе зараз нагодую.
Ти вже мене заразив був.
Я тебе нагодую.
Знаєте, хто мене заразив? Оце о, дивіться.
Так.
Це таке заразне, що ужас. Він мені шмарки кидає по лицю, розтирає.
Ні.
Chicken hat.
Давай, чим.
Блядь, чого ти не старієш ніколи? Тобі 87 років майже, і ти не похожа на діда, а ти похожа на молодого мужика.
Да, хуя.
Це горівка.
Нахуй нам не нужно.
Ти її пив?
Не треба нам.
Це щоб натирати мордочку свою.
Так, що там?
Ти.
Ну, зовсім несерйозна людина. О, наліво, наліво, куди де?
А де ліва, де права?
В сраці.
В сраці я не буду чухати.
Хорошо.
Все, почухав діда.
Ай.
Чухайте своїх дідів і мамів, і папусів, і всіх підряд.
Чухай, чухай понад край, середину не зачіпай.
Чухай, чухай.
Середина добра річ. Стане тобі на всю ніч.
Оу, yes! А давай співаємо. Будеш падати.
Тіпок.
Будеш падати.
Типок.
Будеш падати.
Хуйок.
Я вам нагадую, будь ласка, люди, я вас дуже прошу, підпишіться на YouTube канал.
Та що ти граєш?
Підпишіться, прошу.
Що саме дорожче на землі?
Люди. Це що?
Конечно.
Люди. Люди саме, якби не було людей, не було би світу.
Да.
Да.
Давай дальше.
Ну і спічечна коробка. Спічки. Без них не запалиш вогонь. На другому місці.
Ну.
На другому місці земля, яка корме все чоловік.
А коробка спічечна? Спічки.
Ну, при чому тут коробка спичок?
Та це був прикол, дід, це була шутка, це був пранк.
Да.
Ми продовжуємо далі.
Ну.
Мене зуб болить мудрості, ніс заклало, кашляю, <coughs> морда як в тхора, але я продовжую знімати.
А тебе болить. Ну нахуй тобі ті тхорі, ну. Фу, вонь тая йомана.
Це фантастика. Я люблю тхорів. Вони мене кормять, тхори.
Да.
А ще мені подобається пісня. Пий горівку, кури траву, не кажи їй I love you. Зараз буде такий прикол. Ой-ой-ой. Дивись. Продовж речення, дивись. Продовж речення. Якщо добре хочеш... Тьфу ти. Якщо добре хочеш как... Ні, не так. Якщо добре хочеш как, не забудь про...
Не доходить.
Дуфа...
Буфалак.
Yes! Молодець.
Да.
Ну, тебе мордочка, конечно, хороша, да?
Давай.
В діда сама краща мордочка в світі.
Та що мені, блядь, побритися треба?
А ну давай сфоткаємося з тобою, давай тако.
А давай побрий мене.
Давай сфоткаємося, давай.
Давай побриємо.
Сфоткаємося і...
Не.
Дивися, шостий випуск буде. Побрию тебе, добре? Завтра буду знімати, побрию.
Да.
Прямо в ефірі побрию, прямо в стрімі побрию.
Що ти пиздиш, блядь?
Я обіцяю вам, шостий випуск знімаю в ефірі. Все.
Так, давай далі.
Давай сфоткаємося, давай тако.
Давай.
Тако. Та сфоткаємося з тобою, тако, типу. А ви фоткайте, давай. Забери руку тільки, щоб руки не було. Вниз опусти руку, щоб не було руки. От. О, тако, диви. О, тако, о.
Все.
Все, є фотка. Ви зробили фотку, до речі?
Да.
Фотка є? Сфоткала?
Блядь, зараз пизду.
Та ж в Америку їдемо.
Пизду.
Ти ж ти сам казав, дід. Куди ти ухилився знову?
Я не люблю, як ти брешеш.
В Америку їдемо.
Да. А гроші де брати?
Дадуть пару гривень люди.
На, поїдеш
Поїдемо. Ти ж в Америку.
у Хотін.
Ні, я хочу в Америку поїхати.
Поїдь, хто тебе тримає?
Ти тримаєш.
Угу.
Hello, my name is Sasha. Where you from? About Chicken Mauser. Look at this street about Chicken Mugrable.
Хватить твій чікен твій.
Hello, what's up, man? How do you do? Everybody. Чан, чан, чан. Як ти? Бачиш, я маю говорити?
На хую березонька стояла.
Дивися. Sorry, I'm glad to see you, everybody to smoke. Look at this, look at this about this.
Смог.
Chicken murble, мак мак.
Луки десь і бав десь і дурмес.
Дивись, наприклад, я підходжу в магазин, кажу: "Hello, how much? Look at this. One chicken, two basilican."
Мак чікін базилік. Тьфу, блядь. Що ти брешеш?
Або так, заходжу в продуктовий магазин, кажу: Bert one, 2 кілограм сахару, about гаманець.
Що кілограм є по-англійськи? Та ти баран.
Є! Або заходжу в рибний павільйон, кажу: "Hello, please one fish about в торбу, please."
Де таке слово є торба?
Є таке слово торба.
<laughs> Так зараз голову їбату.
Або заходжу в зоопарк. Кажу: "Hello, how much cat? One, it's корм, окей."
Хорош же, пізді.
Все, я англійську знаю добре, в мене вище образування.
Да. Все в тебе вище. А в сраці тримається. Бойовий. <laughs>
Куди поїхали?
Хотін!
Чого?
Жити там.
Нащо хоті? Давай в Америку поїдемо. Я хочу поїхати в Америку, там такі вулички.
Америка России дарила пароход.
Зараз це не актуально, дід, то що ти співаєш.
Ну, яке не актуально?
Зараз трошечки по-другому. Я думаю, ви догадуєтеся, по якому. Там такі вулички, там ельфова вежа, там пірамідів багато, там всякі.
Висота, що?
Висота разна, там шмаркочоси багато. Ти бачиш шмаркочосів багато? В Америці дуже багато шмаркочосів.
Не смарко чогось, вони.
А як?
Ну, якось не.
Шмаркочоси.
Та ні!
А як?
Баран ти!
Шмаркочоси, я ж дивився в інтернет. Бля, вже оплював мені всю морду. У мене тепер не морда, у мене тепер ригало якесь.
Я ще зараз тобі перну. <laughs> Воно ж йобнуте.
Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал. <coughs>
Що ти? Давай закругляємо.
Дивися, чисто моя думка.
Ага.
Коли є здоров'я,
Тоді є всі достатки.
да, якщо немає грошей, але є здоров'я, ви завжди можете щось придумати.
Да.
Любу хуйню можна придумати. Любу.
Ти не ругайся.
Я що, я ругаюсь?
Хуйню. А що ти?
По китайському добрі справи.
А.
Серйозно.
Якийсь застрах.
Я просто жив в Китаї 2 дня. Я знаю китайську мову, французьку і чихуразузьку.
<laughs> Да. І африканську.
І африканську, і ще знаю мову, знаєте яку? Дідоровську. Оце мова, звісно. Так от і мені.
Ти бачиш діда, діда душі, блядь.
Це любов така. Ну що ж, це була п'ята частина стрімів. Дідусь, ти довольний? Завершили п'яту серію у нас тут.
Конечно, доволен, а як же ж?
П'ята серія прийшла на бонбончик.
Люди стараються. Підписуйтесь на YouTube канал. Чекайте нових серій. І не вийобуйтесь.